Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза на найближчий час, чи тим, хто, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю, тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час. Чи йде загроза? Не бачу загрози. Будуть дуже хороші звістки. Дуже хороша інформація, нова інформація, дуже цікава. Буде покращення становища, успіх, якийсь приходить успіх. Дуже гарна інформація. Загрози я не бачу тут на цих. Раніше було важко дуже. Зараз все буде покращуватися, це становище набагато краще стає. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, зброю, що застосовують рашисти. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, рашистам, тим, хто дав накази, хай їм в голову прилетить і їх знищить. Буде так і так буде. Більше лиха робити не зможуть. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте, де буде міцний захист і буде повністю знищено всю авіацію військову у рашистів, артилерію військову більше не зможуть обстрілювати Україну, де буде закрите небо над Україною. Буде так і так буде. Захист міцний над усім.
Більше загрози нема буде там. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, попри цей розклад, все одно будьте дуже обережні, пильнуйте. І по можливості три рази передивіться це відео, щоб був сильніший захист. Бережіть себе. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!